Бо він зрадив мені.
Хто зрадив тобі?
Получається, батько, це як мій чоловік, ну, буду називати папа.
Да.
Ці зради, які він мав, це ніби мені.
Да. Тепер пояснюю, що відбувалось. Ти як дівчинка своїм психікою в дитинстві закохалась в тата свого. Це нормально. Для дівчат тато завжди перше кохання. І коли ти відчувала і бачила постійні сварки тата з мамою за те, що тато зраджував постійно, ти це приймала на свій рахунок, начебто тато зраджує тобі. І в цей момент наприймала рішення ненавидіти чоловіків. Тому що твоя дитяча психіка це гіперболізувала ще більше. І перша ненависть твоя, вона була також, як і любов до тата. Як ти вважаєш, ти здатна вибачити тата свого?
Якось відштовхнути його, якось фізично. Це мене руки заніміли прямо.
Ну відштовхни, от прямо от відштовхни його. Давай, не контейнуруй, в тебе скільки от злості всередині. Давай, а ну візьми там, давай, тарілки, чашки там, от, от побий прям, давай, побий прям.
Боже, вже мені мене все заніміло.
Давай, побий там все. Просто дозволь собі проявити емоцію. Покричи прям, давай, давай. Як тобі зараз?
Наче демон виходить.
А відпускай. Давай. Відпускай. Давай, підходь до нього, прям побий його. От побий кулачками прям по груді. Побий, побий, побий. Давай. Давай. Відпускай цю емоцію. Давай, давай, давай. Давай, скільки років тримала. Давай, проявляй її, не бійся нічого. Просто прояви, проживи цю емоцію. І відпусти її. Та, та, умнічка, умнічка, поплач, поплач. Давай, зараз побий щось. Он, де ти сидиш там, на дивані чи де? Просто поколоти його. Давай, давай. Давай, подушку прям поколоти. Фізику добавляй. Давай, ще, ще, ще. Та, умнічка. Да, як зараз? Як зараз?
Легше.
Давай, відчувай себе, відчувай. Запам'ятовуй ці три кроки. Не контейнеруєш ніякі емоції, приймаєш себе різною, любиш себе різною і додаєш фізику. Фізику. Поприсідала, побігала, в спортзал пішла, сексом зайнялась, поколотила щось. Почула? Давай, як зараз тобі? От напроти батько твій. Як зараз тобі?
Ах, Іде дозвіл, але туго.
А що ще заважає?
Що ви сказала, сексом зайнялася? Я розумію, що в мене тут не дозвіл.
Да.
Не дозвіл такої бути. Для мене це повія, як оце шлюхи, всі жінки шлюхи просто.
Да.
Я...
Да.
Але в мені це є, і я це не дозволяю.
Прийми в собі свою тіньову сторону. Прийми в собі свою шлюху, свою розвратницю. На хвилинку. На хвилинку.
Я тоді наче батько буду.
Да. А ти є на п'ятдесят відсотків батько. Не приймаючи свого батька, ти не приймаєш себе. Але в нього було багато жінок, і зраджував він мамі. Не тому, що він якийсь поганий. Звичайно, я його не захищаю, це його досвід. Але ти ж знаєш і маму свою, вона холодна. Для неї секс теж був табу. А для чоловіка жити з жінкою і не мати інтимного життя – це важко. Чоловікові важливий секс. І, звичайно, коли дружина не дає йому того, що він хоче, вона холодна, то він починає це шукати на стороні. Там не тільки тато винен твій. Мама, яка в тебе, сама ж знаєш.
В неї отвращення від свого тіла, від сексу.
Ну, а як ти вважаєш чоловікові бути жінкою, у якої отвращення від свого тіла, від сексу? Як чоловіку бути? Поясни. Мастурбувати постійно, ну це ж теж надоїдає. Давай, пробачай тата. Не все так однозначно, як тобі мама намалювала. Що він блядун, бабник і так далі. Там вина мами не гірша, ніж татова. Але це їх досвід, почуй, це їх досвід. Прийми в собі тата свого, прийми в собі свою тіньову сторону. Ну для тебе ж секс в житті важливий, ти ж не така, як мама. Правий я чи ні? Якщо в тебе з'явиться чоловік, з яким ти зможеш відкритись, чи будеш ти тоді пригати по іншим чоловікам? Ну, так а з чого ти вирішила, що ти як тато станеш?
Вибач, ти помилилась, це твій глюк. Чи зможеш бути ти щасливою, коли ти закрита у своєму сексуальному прояві? Ну, чесно собі дай відповідь.
Ні, я люблю секс.
Приймай рішення жити повноцінним життям, приймай рішення приймати себе різну, любити себе різну.
Щас пішло.
Да, от ну, ти ж бачиш, пішла енергія. Подихай нею, прям піднімай її, прям в голову піднімай, робиш вдох, прям піднімай цю енергію. Отлично. Пробачиш тата свого?
Мгм.
Да, давай тата напроти себе, кажи: тато, я тебе розумію.
Тату, я тебе розумію.
Я відчуваю тебе.
Я відчуваю тебе.
Да, я ж така, як ти.
Я така, як ти.
Да, і для мене секс теж важливий, як і для тебе.
Для мене секс важливий.
Да, співчуваю тобі, співчуваю тобі.
Я співчуваю тобі.
Да, я ж маму знаю. Да. Як зараз?
Зараз оця сторона прям пішло, пішло таке.
Отлично, отлично. Давай, ти це ти тут і зараз. Дивись на мене зараз. Я чоловіки, я чоловіки. Потрібно мститися нам.
Ні, тут хочеться проявляти ніжність, якусь манкость.
Дай обніму тебе.
М.
А, да умничка вперед пішла. Все добре, отлично, умничка, все вийшло.